Ми десь звикли говорити «Слава Ісусу Христу», коли ми в церкву приходимо на зібрання. Ми з братами трошки минулого цього тижня, точніше, їздили в Карпати. Я помітив, що в них в місцевості є такі звичаї, вони не тільки на зібранні кажуть «Слава Ісусу Христу», а при кожній зустрічі, коли вони зустрінуть нову людину, вони при зустрічі вітаються, кажуть «Слава Ісусу Христу». Тому я би хотів, щоб ми більше в своєму житті хотіли віддавати слава Ісусу, славу Ісусу Христу. Я недавно в Біблії прочитав такий віршик, який би хотів десь сьогодні нам зачитати. Це сказав Ісус вже перед своєю смертю до своїх учнів, коли Він ділився словом з ними. Він сказав їм таку хорошу заповідь, яку, я бачу, можна прикласти в великій мірі до себе. Про те, що зробити для того, щоб Ісус Христос міг поселитися в нашому серці. Він сказав так: «Як хто любить мене, то й слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього». Тобто Ісус Христос сказав таку просту формулу, що потрібно робити для того, щоб Ісус міг поселитися в нашому серці, щоб Ісус міг дати в серці нашому радість, мир і благословення. Він каже, як хто любить мене. Ісус каже, що наш початок повинен починатися з любові до Ісуса Христа. Ви знаєте, є багато людей, які нібито вірять в Ісуса, але вони ходять в церкву суто по традиції, тому що є такий звичай, такий обряд. Ісус учням це підкреслює. Він каже, як хто любить мене, ми повинні в своєму житті навчитися любити Ісуса Христа. Ви знаєте, коли якась в житті певна справа, яка тобі подобається, ти будеш цьому час приділяти. Коли я знайду якусь цікаву річ для себе, я буду до ночі сидіти, тому що мені цікаво, тому що я це люблю. Так само, коли ми любимо Ісуса, ми будемо виділяти свій час за Нього, для того, щоб з Ним проводити свій час, тому що Він є центр нашого життя. Хай Господь благословить, щоб так було десь в нашому житті. Далі каже, той слово моє берегтиме. Коли ми стараємося жити по Біблії, коли ми любимо Ісуса, стараємося жити по Біблії, по тому, як Ісус вчив жити свою церкву, коли ми стараємося жити по Господніх заповідях, каже далі Ісус, і Отець мій полюбить таку людину. І каже, і ми прийдемо до Нього, і оселю закладемо в ньому. В серці такої людини поселяється Ісус Христос, там, де благовіють перед Його Словом, там, де люблять Ісуса Христа. Ісус приходить в серце такої людини, Він змінює нас, наші серця, наш характер і таких людей благословляє. Ви знаєте, я це недавно прочитав, хочу таку думку вам залишити. Але сьогодні хочу поділитися одною такою історією, яку я часто читав і вважав її досить недуховною, і взагалі думав, що їй вона в Біблії написана. Це буде історія про перше чудо Ісуса, про те, як Ісус перетворив воду в вино в Кані, в Кані Галилейській. Я хочу прочитати ту історію для нас сьогодні, хай Бог нас тому благословить. Третього дня весілля справляли в Кані Галилейській, і була там Ісусова мати. Ця історія записана в Євангелії від Івана в другому розділі.
Я прочитаю для нас, щоб всім нам нагадати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: «Не мають вина». Ісус же відказує їй: «Що тобі, жоно, до мене, не прийшла ще година моя». А мати його до слуг каже: «Зробіть усе те, що він вам скаже». А було тут шість камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по два чи по три вміщали. Ісус каже до слуг: «Наповніть водою посудини», їх поналивали вщерть. І він каже до них: «Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости». І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води, що води наливали, то староста кличе тоді молодого та й каже йому: «Кожна людина подає перше добре вино, а як понапиваються, тоді гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг». І далі написано: такий початок чудам зробив Ісус в Кані Галилейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні його. Ви знаєте, така коротенька історія записана отут в Біблії. І я завжди думав, чому така не дуже духовна історія записана тут? Тому що коли ми читаємо про служіння Ісуса, ми бачимо, що в нього була велика місія. Про цю місію десь описував пророк Ісая, коли він говорив, що Дух Господній на мені, що Він помазав мене, благовістити сумирним, послав перев'язати зламаних серцем, полоненим звіщати свободу, в'язням відчинити в'язницю. Тобто місія Ісуса було дати милість, свободу, прощення тим, хто десь втомився в гріху. Хто, можливо, був хворий, Ісус ісціляв таких людей. Хто був одержимий, Ісус давав людям таким свободу. Це була місія Ісуса Христа. Ви знаєте, коли ти читаєш цю історію, ти розумієш, ніхто не вмирав, ніхто не страждав, ніхто не хворів, ніхто не мучився, не томився. Є проста, банальна життєва ситуація. Є весілля, люди планували, люди готувалися, люди чекали того дня. І от коли сталася та велика подія, виникає проста неприємність. Не вистачає вина. Вони організовували, готувались, але один момент десь вони не до кінця врахували. Не вистачає вина. Ви знаєте, неприємно, напевно, молодому, неприємно гостям, неприємно матері Ісусу, можливо, неприємно і самому Ісусу, і Він це бачить. Ви знаєте, ми цього року з Божою допомогою організовували табір в Карпатах. І от е, служителі, можливо, цього десь не відчули, і сімейні люди, але ми, молоді, це відчули дуже сильно, що один момент ми не допрацювали, не доорганізували, було дуже мало їжі, і ми були такі не до кінця ситі. Ви знаєте, і це не дуже приємно, це така прикрість, неприємність, коли ти стараєшся, коли ти готуєшся, і тут один момент недоорганізували. Так само було там, ви знаєте, є в нас в житті певні неприємності. Я не скажу, що це питання життя і смерті, але є певні неприємні ситуації в житті, коли ти їдеш, в тебе поламалася машина. Ну ніхто не страждає, ніхто не мучиться, але тобі неприємно. Приблизно така от ситуація була на цьому весіллі.
Організували, просили, і от стається неприємність, не вистачає вина. Що відбувається далі? Приходить мати Ісуса з цією просьбою і просить Ісуса, каже, чи міг би ти помогти в тій ситуації? Їй Ісус відповідає, це не входить в мої плани, я це не планував цього робити, але по просьбах Марії, по просьбах матері Ісус являє свою милість, посилає своє слово, говорить, візьміть посудини, наповніть їх водою, віднесіть туди-то, туди-то. І історія закінчується тим, як ми читаємо, що каже Ісус, е, віднести воду до весільного старости, і в результаті вода перетворюється в вино. Але я хочу прочитати висновок цієї історії. Такий початок чудам зробив Ісус в Кані Галилейській і виявив славу свою, і вірували в нього учні Його. Ви знаєте, звичайна проста життєва неприємність, життєва ситуація, але ми бачимо, що на тій простій життєвій ситуації Ісус Христос не проходить мимо тих людей. Коли Він бачить, що в людей є неприємність, Він не стоїть збоку і каже, це ви самі винні, ви не до кінця організували. Він не знаходить винних, Він не шукає винних в тій ситуації, а Він шукає, як допомогти людям в даній навіть не смертельній, не питання життя і смерті, а простій життєвій ситуації. Приходить Ісус і посилає свою поміч. І в кінці історія закінчується тим, що в тій простій життєвій ситуації, яка десь склалася в них, коли люди побачили Ісуса, коли люди побачили поміч Ісуса, яку Він дає, написано, що ввірували в Нього учні Його. Ви знаєте, у нас в житті теж бувають різні ситуації. В мене, я знаю, у вас такі життєві ситуації бувають. Коли в мене були певні теж проблеми в житті, коли були певні труднощі в житті, я приходив в церкву. Я просив церкву молитися. Казав, в мене є така просьба, брати, сестри, помоліться за мене. І ви знаєте, церква молилася. Можливо, я десь не був хворий, можливо, мої рідні не були хворі. У мене просто були прості життєві ситуації, як в даній історії, що просто люди десь не допрацювали, не доорганізували вина. І от саме в тих простих, маленьких життєвих ситуаціях, коли я просив Господа, і я бачив, що Ісус мені допомагає, що Ісус являє свою силу, являє свою славу в моєму житті по молитвах церкви, по моїх молитвах, коли я приходжу до Ісуса, саме там в моєму серці народжувалась віра. Я зрозумів, що Ісус Христос, Він той, хто не кине тобі, тебе самого один на один з твоєю проблемою, коли тобі буде важко. Я зрозумів, що коли в тебе є проблема, я можу прийти до Ісуса. Ісус не буде шукати винних, не буде шукати того, хто десь не допрацював, не доорганізував. Він буде шукати і старатись знайти тобі вихід в тій ситуації. Тому, друзі, я хочу, щоб ми десь такий висновок з цієї історії взяли, що Ісус, Він не тільки займається великими духовними справами, Він часто готовий допомогти в наших простих, елементарних життєвих труднощах, життєвих неприємностях, в життєвих прикростях, які десь ми маємо в своєму житті.
Він не підведе, Він той, на кого ми можемо покластися, Він той, на кого ми можемо понадіятися, а нам важливо принести свою просьбу, принести свою проблему до Ісуса Христа. Коли ми це приносимо до Ісуса, Ісус тебе не лише самого. Він не скаже, Він не буде шукати винних, хто ж тут постраждав, хто тут винен, хто тут не допрацював. Він не такий. Ми колись в Біблії читаємо історію Якова, як це в житті Якова відбувалося. Ви знаєте, я коли читаю ту історію, я бачу, Яків сам багато справ в житті наробив. Ну коли він свою просьбу приносить до Бога, я бачу, Бог не шукає винних. Не каже: Яків, це ти пожинаєш за те, що ти десь колись того обманув, чи там неправильно поступив. Коли Яків своє серце спрямовує до Бога, щоб шукати Ісуса, щоб віддати свої проблеми в руки Господа, ми бачимо, що Бог виводить Якова з тих проблем, посилає йому поміч, дає йому мудрість, як поступити, і в тій важкій боротьбі, коли він бачить, що це вже серйозна проблема, Бог приходить і укріпляє Якова, дарує йому силу пройти ті труднощі. Тому, друзі, коли в нас є певні життєві труднощі, коли є в нас певні життєві неприємності, ми повинні їх приносити до Ісуса. Ісус не кине, Ісус не лише, а Ісус навпаки хоче, щоб ті от маленькі труднощі, проблеми, які ми маємо в житті, щоб вони послужили Йому для великої слави, як тут написано. Такий початок чудам зробив Ісус в Кані Галилейській і виявив славу Його. Бог хоче виявити свою славу в житті нашому, навіть в тих маленьких життєвих наших проблемах, які ми десь в житті зустрічаємо. І далі написано, і вірували в Нього учні Його. І Бог хоче, щоб в таких маленьких справах, які часто Бог являє в нашій житті свою поміч, саме там Ісус хоче, щоб ми навчились надіятись на Ісуса Христа. Отакий урок я бачу, ви знаєте, в такій маленькій, але простій історії. І це було перше чудо Ісуса. Саме на цьому чуду, я бачу, Ісус хотів, щоб учні Його вірували в Нього і навчились надіятись на Нього. Пізніше буде друге чудо. Друге чудо вже буде велике ісцілення, але щоб відбулося друге чудо, потрібна віра учнів. Потрібно те, щоб церква, щоб його послідовники, щоб його люди навчились надіятись на Нього, як тут написано, і вірували в Нього учні Його. Ви знаєте, Давид, він не зразу став тим Давидом, про якого ми читаємо, що він вийшов в великій сміливості воювати проти Голіафа. Спочатку він вчився десь надіятись на Господа в простих життєвих ситуаціях, коли він пас вівці. Коли він бачив певну небезпеку, він ім'ям Господа ставав проти ведмедя, ставав проти інших хижаків, які нападали на ту отару, яку він пас. І він зрозумів в тих своїх маленьких життєвих проблемах, коли він пас вівці, що є Бог, на якого ти можеш покластися, що цей Бог дає тобі силу, і що проти Бога ніхто не може стати, коли ти є з Богом. І він десь на, цьо, на цих простих життєвих ситуаціях, десь там на Вифлеємських полях, він навчився надіятись на Господа. І коли пізніше стається велика, вже важка проблемна ситуація, Коли воюють дві армії. І коли він бачить цього Голіафа, він не бачить велич цього Голіафа. Він бачить силу Божу, який навчив його надіятись в тих простих життєвих ситуаціях на Вифлеємських полях. І він вже має ту певну сміливість. Але для того, щоб Давид міг стати проти Голіафа, потрібно перше чудо Ісуса. Потрібні прості життєві ситуації, де ти навчишся надіятись на Ісуса Христа. І от коли ти в простих життєвих труднощах будеш надіятись на Ісуса, коли твоя віра виросте в Ісуса, що Він тебе не лишить, що Він тебе не покине, що Він не залишить тебе в твоїй трудній ситуації, тоді ніякі Голіафи не є страшні для цього Давида, тому що він навчився надіятись на Господа. Ви знаєте, я читав історію про Йова. Досить така непроста історія. Ми читаємо, що Йов був чоловік невинний, праведний, він Бога боявся, він від злого втікав. Тобто хороший чоловік, благословенний чоловік, Бог його благословив і справа, і зліва, і зі всіх сторін поставив свою охорону на Йова. Приходить нещастя, приходить біда в життя Йова. Гине його багатство, гинуть його діти, і в нього в житті стається велика, важка хвороба. Він мучиться, він томиться, він не знає, що в його житті відбувається, але він зберігає надію на Бога. І от коли в кінці цієї історії, я коротко просто скажу, коли являється йому Бог, коли Бог розкриває велич свого творіння, коли він показує, наскільки Бог великий, його говорить про Бога такі слова. Я знаю, що ти можеш все, і твій намір не може бути зупинений. Ви знаєте, я хочу, щоб ми десь, дивлячись на Ісуса, дивлячись на те, як Ісус поступав з людьми, щоб ми навчились довіряти Йому, і щоб ми зрозуміли, що Бог, Він той, хто може все. І що те, що Він задумав, що Його намір, він не може бути зупинений. Коли десь там, можливо, Йов втратив все, коли він, можливо, лежав в тій проказі, в тій важкій хворобі, він, можливо, десь сумнівався, він не розумів, що відбувається в його житті. Але коли йому явився Господь, коли Бог показав всю силу, всю велич Божого творіння, Йов зрозумів, каже, я знаю, що ти можеш все. І те, що ти задумав, воно просто не може бути зупинене. Ми бачимо, що Йов, що Бог в житті Йова явив велику свою силу, великі чудеса. Бог благословив його хорошою сім'єю. Далі. Бог благословив його здоров'ям, Бог благословив його багатством, коли здавалося, цей чоловік йому тільки померти, і яке ще благословіння може бути в житті цієї людини. І Йов каже, я знаю, що ти можеш все. Я хочу, щоб ми сьогодні подивилися на Ісуса і зрозуміли, що Ісус Христос, Він є Бог всемогутній. Він може все. Він може благословити наше життя, Він може благословити нас здоров'ям, Він може благословити нас хорошою сім'єю, Він може благословити наші фінанси, Він може зробити абсолютно все в нашому житті. Головне, щоб ми навчились довіряти Ісусу Христу. Ви знаєте, щоб ми навчилися, як Давид в свій час, довіритись йому і сказати, я знаю, що Господь, Він є мій пастир, і я ніякого недостатку не буду мати в своєму житті. Дуже важливо, щоб ми, як церква, зараз навчилися йти за Ісусом і довіряти Йому. А Він той, хто не кине в нас, коли в нас будуть труднощі. Він той, хто сказав, я вас не покину і я не відступлюся від вас. Ми навчені, ми повинні навчитись довіряти Ісусу Христу в практичних речах. Тоді Бог буде являти свою силу в нашому житті.
Колись апостол Павло написав до церкви такі вірші, і він сказав такі слова, що досягла вас спроба не інша, а тільки людська. Але далі каже, вірний Бог, який не попустить, щоб ви випробовувались більше, ніж можете. А при спробі, якщо є можливість, Бог і полегшення дасть, щоб ви могли це знести. Отакий є наш Господь. Він не хоче, щоб ми томилися, Він не хоче, щоб нам було важко, Він хоче благословити наше життя, а якщо Він і проводить через певні труднощі, через певні ситуації, через певні випробування в нашому житті, Він хоче, щоб ми навчились довіряти Ісусу. Щоб було як в кінці цієї історії, що Ісус виявив славу свою і вірували в Нього учні Його. Ісус Христос хоче, щоб Його церква навчила довірятись Ісусу Христу. Оце є воля Божа про нас. Я десь так зараз читаю в Біблії. Я так десь бачу в Біблії, що Ісус Христос хоче показати, який Він є, щоб ми довірились Йому в своєму житті, щоб ми десь, можливо, менше надіялись на себе, а навчились всі свої проблеми, всі свої труднощі, всі свої негаразди, які, можливо, ми проходимо в нашому житті, довірити Йому. А Він нас не кине, Він не лише сам на сам своєю проблемою нас, Він не буде шукати винних, хто тут провинився, хто не так зробив. Він буде шукати тобі вихід з твоєї ситуації. Він хто не покине тебе. Він той, хто не покине тебе. Таке було служіння Ісуса Христа. Я хочу, щоб ми сьогодні подивились на цього Ісуса Христа, який десь там сидить на небесах зараз на троні, який може зробити все в нашому житті, який може нас благословити, який може нас укріпити. Ми читаємо в Біблії, що Бог створив Словом Своїм все, все через Нього і для Нього створено, включаючи нас. Якщо Бог створив нас через себе, для себе, невже Бог не готовий благословити нас всім? Здоров'ям, роботою хорошою, в наших фінансах, в наших сім'ях благословіння послати. Бог може зробити все, але найбільше, що Бог хоче зробити, Він хоче, щоб ми навчились довіряти Ісусу Христу в своєму житті. Тому, друзі, я хочу, щоб ми зараз помолилися, щоб Бог поміг нам виростати в нашій вірі, щоб Бог поміг нам зростати, щоб ми навчились, що той Ісус, про якого ми читаємо в Біблії, що Він є вчора, сьогодні і навіки є той самий. Він не той, який тільки в Євангеліях ісціляв, Він не той, який тільки в Євангеліях людям помагав, а Він є той, який сьогодні готовий робити так само і навіть більше в нашому житті, якщо ми будемо довіряти Ісусу. Якщо ми довіримося Йому, якщо ми підемо за Ним, якщо ми скажемо: Господь, я знаю, що Ти є мій пастир, і я в недостатку не буду. Якщо ми навчимося ісповідувати такі слова в нашому житті, хай Господь нас в тому благословить. Я хочу, щоб ми зараз за це помолилися, щоб Бог укріпив нашу віру.